Слава Україні! Значить, пригнали Audi A шість з проблемою. Погано їде, погана тяга і так далі. Взагалі неможливо машиною їздити, бо вона не їде. Тільки що включив на драйв, єлі-єлі реагувала на... От я нажимаю, а вона чуть-чуть горбок, і вона не їде просто. Підключаюся через Васю діагност і бачимо отаку помилку нуль нуль п'ятсот сімдесят п'ять. Выход из диапазона регулирования меньше нижнего предела, давление в впускном коллекторе. І що я помітив, тормозів в машині практично нема. От як вона заглушена, так вона і заведена. Тормозів нема. Що я можу сказати? Треба лізти до вакуумного насосу. На цих моделях два і п'ять T D I, це п'ятий кузов, вакуумний насос, слабинка. Значить, знімаємо, в них тут є декілька видів, для того, щоб його замовити, треба його спочатку зняти. Значить, знімаємо вакуумний насос і міняємо вакуумний насос. І тоді будемо розбиратися далі. Так, значить, для демонтажа вакуумного насоса на два і п'ять Audi в це п'ятому кузові вам потрібно зняти е, розширительний бачок. Тут маємо три самореза простих. І далі от відкривається доступ до вакуумного насоса. Вам потрібен е, шестигранник на п'ять, H W п'ять насадка. І по кругу треба відкрутити болти. Так, ну що ж, поміняли ми маслі, е, вибачте, вакуумний насос. Проїхалося вже на машині, вроді би їде. Зараз ще попробуємо по трасі. Тормоза в нас стали м'ягенькі. Так. Видаля-, видаляємо всі помилки. Ну, ще на даних А Б С, то ми тут заглушили йому його систему повністю, бо клієнт датчики купувати не бажає. Там треба міняти датчик. У мене на каналі є відео лайфхак, як відключити повністю, щоб не мозолили очі жовті лампочки, але і А Б С працювати не буде. Це нас не цікавить.
Так, бачимо, що розгазовується. І зараз ще або пізніше попробуємо проїдемося. Вже чути, що тормоза, тормоза є, все. Помилка в нас пропала. І можна віддавати автомобіль. Зараз ще проїдемося і для тесту, тест, для тесту вже фінального і йдемо віддавати. Ну що ж, перевіряємо Audi. Була скарга, що машина не їде. Я думаю, вона тепер їде навіть більше, ніж їде. Можна віддавати. Ну що ж, народ, отакий простенький ремонт. Надіюся, комусь буде корисно. Тобто, якщо у вас Audi A шість з таким двигуном два і п'ять T D I і погана тяга, і водночас у вас дубові тормоза, це все зв'язано з динамікою, з розходом пального і так далі, і тому подібне. В цих моделях слабість вакуумний насос. Я дам пораду не скупитися, купувати нову запчастину, тому що ми брали, в даному випадку ми брали Б У, і наш на другим, за другим разом нам попав, я не можу сказати, що цей насос ідеальний, ну він ще хоча б щось живий трохи. Тобто, коли машина стоїть на холостому, ну педаль, я відчуваю, що воно ну, не то, що би мало бути, але коли вже їдеш, воно вже супер. Ну, власнику таке підходить, людина не готова зараз викидати стільки грошей на нові запчастини. Ну, тут вже діло кожного, кожного, кожен розраховує по-своєму. Тобто, отакий ремонт. Дякую всім, ставте лайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!